Від їхнього недоїденого хліба не були героями. Вони були звичайними.
Дорогі жінки, ми остались самі. Це дитятко. Її батько віддав себе заради того, щоб наші діти, ваші, щоб вони жили. Ну, просто щоб наша влада дійсно стримала слово і, може, ну, ми краще будемо жити.
Ми як ніколи повинні об'єднатися і бути разом, щоб зберегти життя наших синів, братів і батьків наших дітей. Ми проти війни. Ми будемо боронити наших дітей, ставши живим щитом між ними і російськими військами.
Вечором, ложачи наших дітей спати, ми з тривогою і з молитвою чекаємо ранку.
Коли мені було шість років, і тато, і мама поїхали в Афганістан. Коли спостерігаю за цими е, нашими подіями в Криму, я ставлю себе на місце тих військових, сімей, дітей. Мені дуже страшно і дуже тривожно.
В Києві вісімнадцятого двадцять першого лютого вона була серед тих, хто був в самому пеклі. Це мама і бабуся Тамара Плошниця.
Слава Україні! Після тих подій на Інститутській, коли я проходжу повз цю площу, мені перше, що хочеться зробити, це підійти до цієї сцени, стати на коліна і просити пробачення у цих хлопців, чиї фотографії ви тут бачите, просити пробачення за те, що я сьогодні жива, а їх немає. Мені прийшлося їх відправляти додому в гробах, бо я медична сестра і я працювала там як медичний працівник. Ми сьогодні зібрались для цієї мирної акції, для того, щоб в нашій країні і в жодній країні світу більше ніколи не помирали наші діти. Найбільше благословіння матері, так і найтяжче материнське прокляття.
Вгору, вгору піднесла руки і просить одного Бога, тільки миру. Здається, взагалі зовсім ніякого нема впливу від того.
Перед тим, як сказати молитву, я не, я скажу, що я не хочу війни і ніхто не хоче війни. І, і тому запрошую вас всіх до молитви.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, і нехай пройде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є сила і слава на віки вічні. Амінь.
Слава Україні! Спасибі вам велике!